дванадцять матчів цього тижня порадували вболівальників безліччю яскравих моментів, з яких журнал Суперліги обрав для вас десятку найкращих. Її відкриває Будівельник, який завдяки щільному захисту і результативному нападу пробився у лідери Суперліги. На дев'ятому місці дніпропетровець Олександр Мішула святкує перемогу над Ферро. Ідеальним пасом він переграє Ренді Калпепера і допомагає Деріку Лоу закинути важливий триочковий. На восьмому місці своє тридцятичотириріччя відзначає одеський снайпер Ростислав Кривич. У вирішальний момент гри протягом двадцяти секунд він двічі влучає здалеку і приносить Одесі красиву перемогу. Сьома позиція у ватажка зграї В'ячеслава Боброва, який допомагає київським вовкам вигризти надважку перемогу в черкаських мавп. Він отримує м'яч і потужно б'є згори, не звертаючи уваги на фол суперника. На шостому місці націлений на кошик дніпропетровський захисник Олексій Щепкін, який знаходить можливість для проходу і радує вболівальників ефектним данком. Центровий Дніпроазота Сем Малдроу агресивними діями під кошиком суперника і рятівними під власним забезпечив своїй команді принципову перемогу над Кривбасбаскетом, а собі особисто п'яту сходинку. На четвертому місці красується атлетизм южненського центрового Вернона Гудріджа. Він виборює м'яч на чужому щиті і просто не помічає на своєму шляху до кошика найкремезнішого львів'янина Владана Вукосавлевича. На третьому місці фірмовий реактивний баскетбол від запоріжців. Джеремі Шапел перехоплює, Ренді Калпепер навішує, а Камерон Мур довершує епізод потужним данком з фолом захисника. Одесити не просто сенсаційно перемогли в Івано-Франківську, вони зробили це красиво. Підтвердження від Ростислава Кривича і Даріо Ханта на другому місці. Літаючий представник Говерли Кіндел Дайкс отримав одразу два приводи для святкування. Це розгром Хіміка і втілення в життя авіаційних мрій. Обіграш одного суперника і феєричний політ Дайкса через іншого – це перше місце нашої десятки.